Дітки, доброго дня! Сьогодні я пропоную вашій увазі деякі логічні завдання. Тож давайте трішечки попрацюємо і потренуємо свої мізки. Перше завдання. Даринка, Сашко і Дмитрик люблять різні фрукти. Даринка любить сливи. Сашко не любить ні сливи, ні груші. Питання. Тож які фрукти любить Сашко та Дмитрик? Думайте. Ну що, здогадалися? Тож пояснюю. За умовою завдання Даринка любить сливи. Отже, ми знаємо, що Даринка любить сливи. А Сашко не любить ні сливи, ні груші. Тобто груші і сливи ми викреслюємо. І що залишається? Залишається у нас яблуко. Тож Сашко любить яблуко. І так як діти люблять всі різні фрукти, то Дмитрик виходить, що любить груші. Наступне завдання. Перед собою ви бачите п'ять олівців. Вони всі різні. Необхідно вибрати якийсь один олівець з п'яти, але не синій і не жовтий, не найдовший і не найкоротший. То який це буде олівець? Думайте. Ну що, дітки, здогадалися? Ну, я поясню на всяк випадок. Отже, потрібно вибрати не синій і не жовтий. Тобто зразу ці два олівчика ми закреслюємо. І далі вибрати тільки не найдовший і не найкоротший. Який у нас найдовший? Так, червоний. А який найкоротший? Фіолетовий. Тобто найдовший і найкоротший ми викреслюємо. І що залишається? Залишається зелений олівчик. Молодці, діти. Наступне завдання. На столі лежать серветки. Ось вони які: синя, жовта та помаранчева. Всі вони однакового розміру. Хлопчик грався канцелярськими кнопками і пришпилив серветки до столу. Питання: серветка якого кольору залишилась непришпиленою? Дивіться уважно на малюнок. Ну що, дітки, здогадалися? Так, звичайно, хлопчик не пришпилив серветку синього кольору. Молодці.
Ще одне завдання. Слухайте уважно. Дівчинка дивиться у дзеркало. На якому з дзеркал буде її справжнє відображення? Уважно дивіться на малюнок. Даю вам підказку. Дзеркало перевертає зображення. Ну що, дітки, здогадалися? Дивіться, дівчинка праву руку піднесла до рота. А в дзеркалі це яка буде рука? Так, в дзеркалі буде це ліва рука, тому що дзеркало перевертає зображення. Отже, справжнє відображення дівчинки у дзеркалі номер два.
Ну що ж, дітки, ви усі молодці, гарно попрацювали. Я вам дякую за увагу. На все добре!